Вітаю вас, мої любі малята! Перш ніж ми почнемо наше спостереження, відгадайте спочатку загадку. Гуси лебеді летіли, унести дітей хотіли. Що за дерево стояло? Дітей від них приховало. Що це за дерево? Відгадали? Так, це яблуня. Ось вона, подивіться, на ній ростуть яблука. Відрізняються яблука за формою, розміром, кольором, смаком і часом дозрівання. Зазвичай вони круглої форми. Бувають зеленого, жовтого та червоного кольорів. Яблука мають різні смаки. Є кислі, кисло-солодкі і солодкі. Існує дуже багато сортів яблук, і всі вони дуже смачні і корисні для здоров'я, бо мають багато вітамінів, захищають від хвороб. Яблука вживають у свіжому вигляді, використовують для приготування соків, варення, кулінарних виробів та різних смаколиків. Ще їх сушать та варять смачні компоти та узвари. Яка ж прекрасна восени яблуня! Серед зеленого листя спалахують червоні яблука. Яблуня аж хилить до землі свої всипані плодами гілки. Кожна гілочка увішана яблуками, начебто дорогими прикрасами. Про яблука навіть є гарні вірші. Яблука холодні від дощів, ми зриваєм теплими руками, і птахів прощальні голоси слухаєм під тихими гілками. Люди з повагою ставляться до яблуні та її плодів, тому що вважають їх символом вічного життя, молодості і краси. Щоб бути здоровими, потрібно з'їдати хоча б одне яблуко в день. Тому їжте яблука на здоров'я. Дякую за увагу! До побачення, мої любі!